Тоді як Китай готується до наймасовішої у світі щорічної міграції людей, у невеликих селах лікарні переповнені. З двадцять першого січня сотні мільйонів китайців попрямують додому автобусами, поїздами та літаками, щоб відсвяткувати китайський Новий рік у родинному колі. Вони зможуть зробити це вперше за кілька років пандемії, бо влада скасувала жорстку політику щодо ковід. Як очікують, цього разу жителі ка ен ер під час Нового року здійснять коло двох мільярдів поїздок, адже це свято для них найважливіше. Тим часом люди похилого віку масово звертаються до лікарень із симптомами коронавірусу. Водночас влада Китаю перестала вести статистику і робити тести на ковід.
我身体
Я стара, у мене болить поперек та коліна. Я ніколи не хворіла на застуду, але зараз підхопила.
Утім, навіть попри це, людей похилого віку не хвилює те, що під час масової міграції вірус поширюватиметься активніше.
Повітря в селах трохи ліпше, ніж у місті. Не варто хвилюватися, це не проблема. Якщо щось має статися, воно станеться, і за цим нічого не вдієш, навіть якщо непокоїтимешся.
Тим часом Південна Корея почала переговори з Китаєм щодо міжнародних поїздок. Недавно Пекін припинив видавати південнокорейцям короткострокові візи у відповідь на обмеження, які вводять країни щодо китайських подорожніх через спалах ковід. Китай називає такі обмеження дискримінаційними. Водночас експерти підкреслюють, що сплеск захворюваності в ка ен ер стався через те, що в країні не виробився колективний імунітет. Зокрема, через надто суворі заходи та низький рівень вакцинації. Як наслідок, Китай, який тільки почав жити з вірусом, цієї зими чекає різке зростання захворюваності на ковід.